Карти подивимося, яка ситуація на межі Харківщини та Луганщини, чи є там зміни, чи демонструють їх нам аналітики. Загалом же на Куп'янському напрямку, за нашими даними, за даними нашого Генштабу, там ворог продовжує заходи з фортифікаційного обладнання позицій, тобто він там активних наступальних дій не веде, натомість він там укріплюється. Щодо Сватівського напрямку, тут наші аналітики говорять про те, що там відбуваються локальні бої. Традиційно вже близько місяця ми говоримо про те, що там дуже активно застосовується артилерія, як з боку наших сил, так і з боку окупантів. Ну і ворог не припиняє свої спроби просунутися і витіснити наші сили із Серебрянського лісництва. Про це так само зазначають аналітики. Ми бачимо тут невеличкі зміни. Аналітики ці зміни не коментують. Ймовірно, це результат якихось боїв, але ми розуміємо, що ця ділянка досить мала і ситуація вже зараз може виглядати зовсім по-інакшому. А наш Генштаб вже натомість говорить, що активних наступальних дій в районі Лиману, в напрямку Лиману, окупанти минулої доби вони не проводили. На Луганщині українські десантники демілітаризували дві одиниці загарбницької техніки і більше не поїдуть. Вантажівка «Урал» та бойова машина піхоти БМП-2 відпрацювали по противнику мінометні підрозділи 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Січеславської бригади. Далі ми переходимо до наступної ділянки фронту, а саме Бахмут, де найгарячіше. Подивимось на карту, які там зміни. А зміни там, на жаль, наші аналітики демонструють. Якщо дивитися саме на сході Бахмуту, ось ми бачимо імовірне просування противника, але зазначу, що аналітики ніяк не коментують таке просування, тобто чітко сказати, де ворог просунувся і за яких умов, тут сказати важко, але зміни на карті такі відбуваються. Ну і наші аналітики і Генштаб також говорить про те, що тривають бої в західній частині Бахмута, а також в районі Хромового. Ми розуміємо, що там є дорога Бахмут-Хромове-Часів Яр, і саме через це окупанти там так сильно і штурмують, аби її перерізати. Ну і Генштаб наш говорить про те, що були спроби окупантів атакувати, щоб видовжити ось цей фланг північний в напрямку Оріхово-Василівки, а також в напрямку Іванівського. Тут ми розуміємо, окупантам цікава саме траса Бахмут-Часів Яр-Костянтинівка, а Іванівська якраз і розташована на цій ділянці фронту. Але просування окупантів там немає, наші сили ці атаки повідбивали. І як ми бачимо по карті, ситуація в місті надскладна. Ворог точно не збирається зупинятися і, схоже, дуже намагається захопити місто Бахмут до 9 травня, як того вимагає Путін. Солдат-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Юрій Сиротюк на позивний «Мамай» в ефірі телемарафону розповів про актуальну ситуацію в місті та навколо нього.
Ідуть постійні атаки, зокрема, крайніми днями росіяни дуже активно атакують на півночі, намагалися перерізати дорогу з Хромова, вийти на цю дорогу. Відповідно, кожна атака піхотна Росії супроводжується артилерійським обстрілом, тому, звичайно, дуже важко українським піхотинцям, які на відкритій місцевості перебувають і зупиняють цю навалу за навалою, але дороги контролюються. На південному напрямку взагалі все місто контролюється, тобто будь-які спроби, які раніше було вийти і перерізати дорогу на Костянтинівку, нічим не завершилися, там атаки ворога захлинулися, так само є дуже багато фейків, що ворог десь просувається. Тривають ще інерційні атаки ворога в місті, ворог вже істотно виснажений, але, на жаль, і далі має величезну кількість боєприпасів, тому цим вогняним валом, так званою тою тактикою, яку всі називають сирійську тактику, і далі продовжує знищувати місто.
Батальйон «Стугна» – один із тих, хто захищає Бахмут. Вони показали, як один із підрозділів б'ється з ворогом під Хромовим. Бої окопні на відстані кількох метрів від рашистів. Бійці кажуть, то вже були необідрані зеки та мобілізовані. Ближні бої, ліквідація рашиста, щасливий випадок, коли каска врятувала життя нашого воїна і евакуація пораненого. Все це війну, яка вона є насправді, показали нам наші захисники.
Граната! Он лазит, вижу. Он там.
Рация! Есть рация! Давай. Давай, давай.
Терпи, блядь! Дихаєш нормально? Я
Да, дыхание нормально.
Така вона війна очима наших воїнів. Ми бачимо, що вони справляються з усім, що є на їхньому шляху. Ну, власне, справляються вони на Бахмутському напрямку, а так само на Авдіївському. Зараз будемо говорити про те, що відбувається саме на Авдіївському напрямку за допомогою онлайн-мапи Deep State. Подивимося, яка ситуація там і чи демонструють зміни нам наші аналітики. Дійсно, певні зміни є біля Новобахмутівки. Оце ситуація на вчора, це ситуація на сьогодні. Як ми бачимо, якщо вірити карті, то наші сили, ймовірно, дещо відбили окупантів саме ось біля цієї траси. Але аналітики не коментують, за яких обставин це все сталося. В районі Невельського окупанти там відновили свої штурми. Про це так само зазначають аналітики. Штурмові дії там відбуваються, але результат їхній невідомий. І Генштаб повідомляє про відбиті атаки окупантів в напрямку саме Авдіївки, в напрямку Сєвєрного, Первомайського та Мар'їнки. І, до речі, щодо Мар'їнки, сьогодні в російських пабліках вже я бачила інформацію про те, що вони дуже бояться, що наші сили наступатимуть на Мар'їнському напрямку і кажуть, що тут буде контрнаступ, але для них це не буде несподіванкою, вони до всього готові, мовляв.